Ще ми хочемо почути про факти кримінальне провадження, яке проти вас зараз відкрито, за те, що розкомплектовані були частини інші. Всі ці питання ми хочемо почути відповіді. Не демагогію. Ми не хочемо, щоб ви прикривалися за спинами робітників. Скажіть правду, якщо у вас є мужність.
Значит, дорогие автомайдановцы, я вам хочу сказать то, что сказал начальник УВД Украины. Те люди, которые посягают на предприятия, идут, или на частную собственность, это есть бандиты.
А хто посягає?
Поэтому как приехали, так и едьте. Спасибо вам за внимание.
А хто посягає?
Ганьба! Вы ответьте на вопросы.
Подождіть, а скажіть, будь ласка, хто посягає на підприємство дане? Скажіть, ви сказали, хтось посягає. Скажіть, будь ласка, хто? Нам не потрібно підприємство. Люди добрі, відкрийте очі. Ми приїхали з питанням до директора, а не до підприємства, до танків чи ще до чогось. Які рейдери можуть бути на об'єкті, який є державною власністю? Це стратегічний військовий об'єкт. Про що ви кажете?
Да что ты срываешь работу нашему объекту? Мы
Що значить зриваю? Я приїхав для того, щоб почути пана Бутенка про його власність. Хай він скаже про власність. Я не почув про власність.
Вы мне скажите.
Що значить власність? Пане Бутенко, розкажіть про свою власність і як ви її заробили.
Подошли, пошли, задали кучу вопросов, без кипиша, без ничего. Есть специальные органы, которые этим всем занимаются.
Ці органи
Мы вышли к вам просто, вы приехали сюда в шлемах и
що пан Бутенко може відповісти про свою власність. І скажіть, правильно ми приїхали задати це питання? Чи ми далі будемо давати чиновникам будувати ці золоті унітази і золоті батони? Ми хочемо, щоб ви працювали. Ми не проти того, щоб працювало державне підприємство. Ви повинні працювати.
Пусть он скажет, сколько стоит его дом, который вас навел. Ещенко, не, Ещенко.
А я буду работать, коли не будуть мене обворовувати, коли я зможу нормально работать в своїй державі.
Алкоголика Ещенко сюда.
От тоді я зможу работать.
Себе рассказывай, поехали.